Зі спеціальними інструментами та під супровід учителя. Так в інтеграційному класі у Нідерландах проходить урок музики. Усі діти вимушені переселенці з України. Серед учнів й одинадцятирічна Анастасія. Вона разом із мамою та молодшим братиком у березні виїхала з Києва через російську агресію.
Ми знаходимося в Нідерландах, є такий, я не знаю, що це округ, Фрісландія, і тут є таке туристичне містечко Снейк називається. Снейк дуже мальовниче містечко, я, наприклад, ніколи не була, ну, таке відчуття, що ти в казці.
Офіційно тимчасовий захист у Нідерландах отримали вже майже тридцять тисяч українців. Він дає вимушеним переселенцям багато прав, зокрема вільне перебування в країні, доступ до ринку праці та можливість навчатися. Державних дитсадків у Нідерландах немає, лише приватні, та відвідувати їх не обов'язково. Плюс ціни доволі високі і потрапити у них непросто, навіть місцевим жителям.
Як сміються самі нідерландці, треба спочатку встати в чергу на садочок, а потім планувати вагітність. Тому що тут черги на садочки дуже великі через те, що це приватні, такі як невеличкі комплекси, це навіть комплексом не можна назвати.
Проте до школи в Нідерландах ідуть вже в чотири роки. Навчання відбувається в ігровій формі, але все ж таки відвідувати заняття обов'язково. Це стосується і українських переселенців.
З чотирьох років до вісімнадцяти років діти зобов'язані ходити відвідувати навчальний заклад. Це може бути школа або заклад профтехнічної освіти, але це обов'язково. І якщо дитина не ходить в школу, то батькам приходять штрафи кожний день. Кожний день за пропуск школи це п'ятдесят євро штрафу.
Аби українським діткам було легше освоїтись на новому місці, в Нідерландах відкрили спеціальні класи. Їх називають інтеграційними або мовними. Навчання там триває один рік, потім дітей переводять до звичайних.
Діти рік говорять нідерландською, і вони вивчають, здається, ще там елементарну математику, тобто, я б сказала, навіть арифметику, деякі інші предмети, але це дуже початковий рівень предметів. Тобто їх не завантажують іншим, окрім мови. Мови і інтеграції в суспільство. І мовні уроки йдуть нідерландською.
Виняток лише для дітей чотирьох-п'яти років. Їх одразу беруть до звичайних класів. Вважається, що в такому віці діти швидко знайдуть спільну мову з однолітками та інтегруються.
Тут дуже така розвинена емпатія в суспільстві. Вони будуть допомагати цій дитині. Всі, всі говорять нідерландською, але вони будуть цій дитині приділяти час, пояснювати. Вони можуть безкоштовно лишити її після уроків на додаткові, чи хочете ви там повчити щось з нами. Для них це не такий великий стрес, як для батьків.
Діти Ірини зараз ходять до мовних класів, але в різних школах. Син в початкову, донька в середню. Часто у нідерландських школах, на відміну від українських, класи позначають не цифрами, а назвами тварин чи кольорами.
Rood, там groen, geel, ну тобто жовтий, оранжевий, оранє, оранжевий, фіолетовий. Це в середній школі. В молодшій школі в них класи називаються по якихось тваринках. Зараз наразі входить в клас фламінго. І десь шість-сім років. Тобто його там друг ходить в клас жабку, наприклад.
З університетами все трохи складніше. Варто зрозуміти, що в Нідерландах є три види вищих навчальних закладів – це коледжі, технікуми та університети. До коледжів і технікумів українців зараховують після одинадцятого класу, а от до університетів лише після додаткових курсів. Нідерландська влада не заохочує школярів отримувати вищу освіту.
Тут дуже не вистачає таких е, прикладних спеціальностей. Тут не вистачає сантехніків, е, слюсарів, е, елементарно продавців в магазинах.
Також немає і державних вищих навчальних закладів, є лише приватні, тож освіта досить дорога, але українцям пішли назустріч.
Вони понизили суттєво плату за навчання для українців до рівня студентів з Євросоюзу. Наразі українці можуть платити близько двох тисяч євро на рік за програму бакалавра, це за рік. За магістратуру, наскільки я пам'ятаю, це близько п'яти тисяч євро на рік. До початку війни ці ціни були десять та п'ятнадцять тисяч євро відповідно.
Система освіти в Нідерландах дещо відрізняється від української. Діти починають вчитись у чотири роки, в молодшій і середній школі оцінок не ставлять, а класи називають видами тварин чи кольорами. А місцеві вчителі як можуть веселять і підтримують дітей, аби ті почувалися наче вдома.